Ви коли-небудь замислювалися про те, як наше тіло та розум змінюються з часом? Більше того, чи розмірковували ви над тим, як ці зміни впливають на наші стосунки із задоволенням і сексуальністю? Ця тема часто ховається за збентеженими посмішками чи незручним мовчанням. Але ось правда, насолода не має терміну придатності. З віком наші пріоритети та досвід змінюються, але прагнення до спілкування, прихильності та самопізнання залишається. І сексуальність є частиною цього. На жаль, суспільство схильне ігнорувати або навіть засуджувати цей аспект життя в літньому віці, ніби це стосується виключно молоді. Але реальність інша. Сьогодні я хочу кинути виклик цим упередженням і поговорити про щось таке ж природне, як дихання, мастурбацію в літньому віці. Не як табу, а як потужний інструмент для фізичного, емоційного та психологічного благополуччя. А ти думав про це? Ця тема поза вашим радаром чи це те, що ви вже розумієте як здорову частину життя в будь-якому віці? Залишайте свою думку в коментарях. Чи вважаєте ви, що мастурбація є виключною практикою для молодих людей, чи ви вважаєте, що це також інструмент, який повинні вивчити більш досвідчені люди? У наступні кілька хвилин ми поговоримо про практику мастурбації без осуду. Йдеться не лише про науку чи людську поведінку, це про те, щоб заново відкрити задоволення від життя, навіть коли час залишає свій слід. Щоб проілюструвати це, я хочу поділитися історією Антона, 65-річного українця, який дав мені дорогоцінний урок: ніколи не пізно відновити зв'язок із життям, своїм тілом і насолодою. Я Ольга, 35-річний український сексолог, і я хочу показати вам, що задоволення не тільки витримує випробування часом, але може процвітати разом з ним. Повторне відкриття насолоди. Антон прийшов до мене в офіс кілька місяців тому. Це людина з уважним оком, спокійною мовою та проникливим почуттям гумору, яке несе в собі мудрість, набуту роками. Однак того дня його обличчя було поєднанням цікавості й вагання. Після кількох хвилин розмови він задав питання, яке, здавалося, задавав уже давно. Лікарю, чи це нормально у віці 65 років відчувати бажання? Ну чи природно для мене мастурбувати? Я маю на увазі, чи це те, що я повинен робити в цьому віці? Це запитання, таке щире, відкрило простір для глибокої та показової розмови. Антон запитував не просто про фізичну дію, він намагався зрозуміти місце сексуальності в його поточному житті, позначеному гормональними, емоційними та соціальними змінами. Коли він говорив, я почав усвідомлювати, наскільки його історія була загальною для багатьох чоловіків і жінок, які досягли старості. Кілька років тому Антон втратив дружину і з тих пір живе один у будинку, оточений спогадами.
Він каже, що, щоб впоратися зі своєю самотністю, він поринув у фізичну роботу, доглядаючи за садом, оновлюючи старі меблі та шукаючи нові хобі. Однак з часом йому не вистачало чогось більшого – відчуття зв'язку із собою та своїм тілом. Я ніколи не замислювався над цим, коли був молодшим, розумієш? Але тепер ніби моє тіло намагається мені щось сказати. І я хочу це почути, просто не знаю, з чого почати. Реальні переваги мастурбації в літньому віці. Коли Антон ділився своїм досвідом, я пояснив, що мастурбація – це не просто природна практика, це також союзник для тіла та розуму, особливо в літньому віці. У процесі вивільняються ендорфіни, знамениті гормони щастя, які допомагають зняти стрес і покращити настрій. Крім того, він підтримує здоровий кровообіг у статевих органах, запобігаючи атрофії тканин, яка може виникнути з часом. Чи знаєш ти, Антоне, що це також може допомогти зі сном? Запитав я, він засміявся, здивований. Ну, можливо, це пояснює, чому я так добре сплю після цього, відповів він із блиском в очах. Однак ця практика виходить за рамки фізичних переваг. Для Антона це був спосіб відновити відчуття контролю над своїм тілом у той момент, коли він відчував, що час забирає частину його. Це ніби я сказав собі, я все ще тут, я все ще я. Баланс є основоположним. Однак, як і з будь-якою звичкою, баланс важливий. Ми говорили про проблеми, які можуть виникнути, коли мастурбація використовується як емоційна втеча. Антон зізнався, що часом він вдавався до цього, щоб уникнути почуття смутку чи самотності. Я розумію, що інколи настільки замикаюся у своєму світі, що навіть не хочу виходити з дому, зізнався він. Це спонукало нас говорити про важливість створення зв'язків поза межами індивідуального задоволення. Я запропонував йому спробувати зайнятися громадською діяльністю, яка могла б живити його розум і серце. Він згадав книжковий клуб, який завжди хотів відвідати, але так і не наважився піти. Можливо, настав час спробувати щось нове, задумливо сказав він. Нова перспектива. Через кілька місяців Антон повернувся до мене в офіс. Він сяяв, схвильований більше, ніж будь-коли. Лікарю, ви не повірите. Я приєднався до того книжкового клубу. І знаєте, що сталося? Я зустрів когось. Посмішка на його обличчі сказала все. Він не просто заново відкривав свою сексуальність, я заново відкривав життя. Мастурбація перестала бути притулком і стала частиною великого балансу, який включав нові зв'язки та досвід.
Порушення табу. Антон є яскравим прикладом того, що сексуальність у літньому віці – це не те, що слід приховувати чи ігнорувати, а радше відзначати. Це природна і здорова частина життя, яка може принести самопізнання, радість і навіть нові можливості. А ви коли-небудь замислювалися про те, як ваші стосунки із задоволенням можуть розвиватися з роками? Що ви думаєте про те, щоб звільнити простір для цієї розмови без осуду та з відкритим серцем? Зрештою, як навчив мене Антон, ніколи не пізно знову відкрити для себе задоволення повноцінного життя. Подорож продовжується. Антон нагадує нам про те, про що ми часто забуваємо: старіння – це не кінець нашого досвіду, а новий розділ, повний можливостей. Сексуальність, особливо в літньому віці, є важливою частиною цього процесу. Йдеться не лише про фізичний акт, а й про зв'язок, саморозуміння та прославлення тіла, навіть з усіма змінами, з якими воно стикається з часом. Я помітив, що мої стосунки із самим собою змінилися, докторе, сказав він під час одного з наших останніх сеансів. Я більше не той 20-річний хлопець, який думав, що все обертається навколо продуктивності. Тепер я бачу, що задоволення набагато більше пов'язане з тим, як я себе ставлю. Ця зміна погляду є потужним уроком. Для багатьох людей, особливо тих, хто досягає похилого віку, сексуальність є темою, сповненою внутрішніх і зовнішніх суджень. Антон також зіткнувся з цим на початку, несучи сумніви та страхи щодо того, що є правильним, а неправильним для його віку. Але в пошуках відповідей він знайшов не лише здорову практику, а й новий спосіб життя. Відображення для всіх нас. Антон – лише один приклад, але його досвід перегукується з багатьма іншими історіями. Сексуальність у будь-якому віці є правом і важливою частиною добробуту людини. Через мастурбацію, інтимний контакт із партнером чи просто прийняття власної подорожі, важливо розуміти, що задоволення не зменшується з віком, воно трансформується. А для тих, хто все ще вважає, що це заборонена тема, кажу, говорити про сексуальність – це говорити про здоров'я, свободу та повноцінне життя. Відкриваючи простір для цих розмов, ми порушуємо табу та показуємо, що зі старінням потрібно зустрічатися не зі страхом чи соромом, а з цікавістю та сміливістю. І якщо ви живете другу половину життя або знаєте когось, хто живе, запитайте себе, як я можу краще налагодити зв'язок із собою. Як я можу заново відкрити задоволення та радість у всіх їхніх формах? І якщо у вас все ще є запитання або ви вважаєте цю тему важкодоступною, пам'ятайте, що почати ніколи не пізно. Залишайте свої думки по темі в коментарях.
Ви коли-небудь замислювалися про те, як сексуальність змінюється протягом життя? Як ви стикаєтеся з цією проблемою у вашій реальності чи навколо вас? Ваша думка може допомогти іншим людям побачити сексуальність у літньому віці більш відкрито та легко. І не забувайте, насолода не тільки для тіла, але й для душі. І якщо вам сподобався цей контент, поставте лайк відео та підпишіться на канал «Старіння з мудрістю». Давайте продовжимо досліджувати без табу, що означає жити повноцінно на всіх етапах життя, звертаючись до важливих і фундаментальних тем здоров'я та сексуальності. До наступної зустрічі!